Привіт, мудрим небайдужим, четверте грудня, підсумок новин, тих новин, які варто аналізувати. Новий голова Офісу президента, ажіотаж. Дорога в Буковель, знову таки нова. Посилення мобілізаційних заходів на фоні антикорупційних правок до бюджету. Ці новини і багато інших аналізуємо, друзі. Зеленський заявив в вечірньому зверненні, що скоро, увага, о Боже, яке щастя, буде призначено нового голову Офісу президента.
Сьогодні провів додаткові зустрічі з кандидатами на посаду нового керівника Офісу Президента. Найближчим часом буде рішення щодо нового очільника Офісу.
По факту секретаря Зеленського. Але який ажіотаж навколо цієї персони? Це тільки в Україні стільки прикуто уваги до посади, яка де-факто є справді ключовою в Україні. Незважаючи на Конституцію, якою, звісно, підтерся Зеленський і вся його банда-команда, Офіс президента, зокрема голова Офісу президента, вище по статусу, де-факто статусу, вище, ніж прем'єр-міністр, даба навіть вище, ніж голова Верховної Ради. І це в Україні, яка декларується, що вона парламентсько-президентська республіка. Секретутка, по факту Зеленського, керує міністрами, прем'єр-міністром, головою Верховної Ради і кожним депутатом. Цей безлад рано чи пізно мусить закінчитися, але зараз чекаємо вже ну, продовження цієї вистави, знущання дев'яносто п'ятого кварталу і, як то кажуть, мало не помочилися нам в очі. Однак, друзі, ну, маємо, що маємо. От такий тендер з'явився на сайті Прозоро. Планують побудувати нову дорогу на Буковель. Існуюча дорога не задовільняє, вона завантажена та й в найкращому стані, і вирішили під час війни виділити додатково шість і шість десятих мільярдів гривень в дефіцитному бюджеті, в дефіцитному, де дефіцит бюджету складає мало недохідну частину, там без декількох десятків мільйонів. Отже, на дорогу буде витрачено шість і шість десятих мільярдів гривень, а вже зараз оголошено тендер на проектну документацію за тридцять три мільйона. Все це, звісно, замість дронів, замість амуніції, додаткового спорядження для військових, ну і, звісно, замість того, щоб підняти заробітну плату військовим. А як же її можна підняти, коли треба збільшувати видатки на утримання депутатів? Саме антикорупційними правками, вважає оцей пихатий депутат, підвищення витрат на діяльність самих депутатів. Так званий фонд, депутатський фонд збільшено до ста дев'яноста дев'яти тисяч гривень.
Це такий Я би так відверто сказав, антикорупційна правка.
Так.
Да, коли ми кажемо, що там депутати шукають щось деякі, по яким є вже відкриті кримінальні справи, то, можливо, їм щось не вистачає.
Взагалі, друзі, якщо хтось подумав, що заробітна плата у двісті тисяч, то ви дуже помиляєтесь. Середній депутат Верховної Зради, середній, тобто там заробітна плата у них, у депутатів, щоб ви розуміли, п'ятдесят тисяч. двісті тисяч – це так званий фонд депутатських повноважень. А сам депутат, депутат Верховної Ради в середньому нам з вами за наші кошти обходиться чотириста двадцять — чотириста тридцять тисяч гривень. Ну, в залежності від того, які повноваження він виконує. Якщо він простий депутат, це одне, якщо він секретар комітету, то інше, якщо голова, ну, звісно, тоді ще більше. От вам детальна така графіка, щоб ви зрозуміли, які гроші витрачаються на одного держиморду, який фактично в сьогоднішніх реаліях, коли вся влада сконцентрована в руках зеленого диктатора, взагалі не потрібен. Попри декларацію, що у нас парламентсько-президентська республіка, ми всі розуміємо, що саме президент керує, тому незрозуміло, навіщо ми більше ніж чотириста отих морд разом з челяддю обслуговуючою, з помічниками, а там і водії, і так далі, тому подібне. Я не кажу про витрати на утримання самого апарату Верховної Ради і приміщень. Ми витрачаємо. Навіщо? Коли Зеленський що хоче, те робить, а лише кнопкодавчики нажимають кнопку. От інфографіка зрозуміла, чітка, більше чотириста двадцять тисяч гривень на одного депутата. Близько двохсот мільйонів гривень, друзі, ми платимо депутатам Верховної Ради в частині їхньої заробітної плати, фонду депутатських повноважень, фонду заробітної плати їхнім помічникам і компенсації житла та багато іншого. двісті мільйонів гривень, друзі, щомісяця наших з вами податків, нашого фактично бюджету, тому що ми ж його наповнюємо. Це, друзі, не мало, не багато, два і чотири мільярда. Це без податків, два і чотири мільярда гривень на рік. Це тільки зарплата, я ще раз підкреслюю, депутатів, їхніх помічників і витрати на їхні так звані повноваження. До речі, на їхню їзду по Україні, на яку там закладається теж декілька тисяч гривень. А ще ж, я ж кажу, ще ж є обслуговуючий персонал, апарат Верховної Ради і утримання будинків. Друзі, мільярди, мільярди гривень просто проїдаються. І на тому фоні, друзі, що заробітну плату військовим, ну, ніхто не збирається збільшувати. В бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік не знайшлось можливості для підвищення заробітної плати військовим.
Депутати заявляють, що якщо буде вирішено питання дефіциту бюджету, який, я ще раз підкреслюю, складає мало не стільки, стільки дохідна частина, то тоді вони повернуться до питання цього підвищення заробітної плати військовим і з барського плеча переглянуть. Наче зареєстрована пропозиція щодо підвищення мінімальної заробітної плати до п'ятдесяти тисяч гривень, але допоки це лише проекти. А по факту, як говорять самі військові, складає двадцять п'ять тисяч гривень плюс витрати на перебування або участь у зоні бойових дій. Це тридцять або п'ятдесят тисяч гривень і можуть бути ще різного роду, ну, от такі надбавки. Військовий, доброволець чи навіть бусифікований, який захищає ось цей, цей політичний режим, навіть і близько не може зрівнятися з тими е, доходами, з тими зарплатами, які отримують депутати Верховної Ради. Чи це справедливо, чи ні, вам судити. Я вважаю, що це повний безлад і безпреділ. І ми вже неодноразово, я думаю, дивилися і вивчали з вами заробітні плати чиновників. Я не кажу про наглядові ради, я не кажу про зарплати міністрів, навіть рядових чиновників, які заброньовані в теплі, в безпеці, і їм виключають світло в останню чергу, отримують заробітні плати більше, ніж військові на нулю. З таким підходом, я думаю, що дуже скоро, дуже скоро, якщо депутат говорить про антикорупційні правки, треба буде приймати, напевно, антизаколотницькі якісь правки, тому що люди зі зброєю, я думаю, дуже довго таку наругу терпіти не будуть. І, скоріш за все, з великою ймовірністю ми можемо, не дай Боже, звичайно, краще б, щоб це минуло нас, краще, щоб ця лиха доля минула, ми можемо побачити скоро оцих депутатів і держиморд, ну, і на фонарних стовпах, ви ж розумієте, тому що такий безлад, ну, просто так не проходить. Звичайно, від цього не постраждає той, хто несе найбільшу відповідальність за цей весь безлад. Зеленський, скоріш за все, йому вдасться е, втікнути, як і його партнеру Міндічу з ізраїльським паспортом. Однак, я думаю, багато хто постраждає. Зеленський в такий спосіб купляє депутатів, фактично роздав їм у такий спосіб за наш з вами гаманець хабарі, щоб вони, ну, просто виконували його волю і більш організовано нажимали кнопочки під час приймання тих чи інших законодавчих ініціатив, які дозволяють Зеленському і його банді, команді успішно і безкарно грабувати Україну. Так, друзі, мобілізацію хочуть посилити. Депутат Верховної Ради, той, який зараз буде на себе особисто, на себе коханого, на свій обслуговуючий персонал у дві тисячі двадцять шостому році отримувати більше чотирьохсот тисяч гривень щомісяця, призвав посилити мобілізацію.
Депутат від голосу, ну начебто того голосу, який, бачите, бореться з корупцією, начебто той, який є в опозиції до влади, фактично лиє воду на млин влади і стверджує, що не вистачає військових для проведення потужних бойових дій. Зараз, за його твердженням, оцього Руслана Костенко, який секретарем є парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони та розвідки, зарплата в нього більше п'ятдесяти тисяч. Це то, щоб ви розуміли, ну, про всі всі надбавки, які він показував, залишається. Але зарплата в секретаря більша, та? І відтак в нього, я думаю, дохід його і його челяді складає більше чотирьохсот двадцяти мільйонів гривень на рік. Так от він, бачите, придумав, що мало, мало кріпаків, не вистачає на м'ясні штурми. тридцять тисяч мобілізації, яка зараз проводиться, її замало. Треба збільшити її як мінімум вдвічі. Причому сам він не полишає своє тепле парламентське крісло. Не спішить за копійкою, а для чого? Там же навіть платять менше на нулю. А розказує, що буде гнати інших кріпаків, ну і йому, звісно, в унісон підспівують всі пропагандони. Дірку закривати, ну ким, друзі? Ну, звичайно, жінками. Ну, Залужний вже сказав, що треба жінками Європу захищати. Ми ж захищаємо Європу. Ми зараз чекаємо Європи репараційний кредит. Хто не розуміє, що це таке, навколо чого мова, друзі, це такий кредит, який треба буде віддавати тільки тоді, якщо закінчиться війна, і то частина коштів ми не будемо віддавати, вони будуть зараховані як відновлення, і тому Росія противиться цьому. І Бельгія розуміє всі ризики, не хоче його видавати. А простий кредит ні, ну його ж треба повернути незалежно від того, закінчиться війна чи не закінчиться. А бельгійські чиновники, зокрема прем'єр-міністр Бельгії, чітко розуміє, що Україна програє війну. І тому видавати в цьому форматі репараційний кредит неможливо. Хто поділяє мої оцінки, прошу поширити інформацію. Хто ж ні, цікаво почути аргументи.